Тань, мені треба якийсь класний унітаз. Який краще купити? А на який бюджет ти розраховуєш? Звідки я знаю, який унітаз краще? Я що, їх щодня купую? Я думала, ти мені скажеш. Дивись, якщо щось простеньке, без дизайну, а у нас лише функціонал та якість, то це ось ці моделі. Якщо ж ти хочеш, щоб вже були приховані кріплення, якісь красиві форми, то тоді можна звернути увагу на ці моделі. Але, Тіна, я тебе знаю і знаю, що ти хочеш найкраще. Тому давай розглянемо інноваційні рішення. Це вихровий змив, це дуже класна емаль з якимось нанесенням, яке полегшує прибирання, це сидіння з іонами срібла, і вони вже стартують від цієї ціни. О, супер, ідеально! Давай мені цей. Якщо ти візьмеш у мене послугу комплектація, то ти отримаєш файл по прорахунку бюджету, де по кожній позиції, не лише по унітазу, буде розписано все так, як я тобі розповіла. І ти зможеш відразу написати, на який бюджет тобі шукати ту чи іншу сантехніку. Також можна купити окремо цей файл, навіть якщо ви не звертаєтесь за послугою комплектація, просто щоб розуміти, який бюджет вам закласти на ремонт ванної кімнати.